НЛО, супутник NASA, російська нова зброя. Десятки таких повідомлень та мемів ширились з космічною швидкістю після того, як в Києві побачили спалах у небі. Приблизно о 22-й з'явилось зарево, а потім вибух. Після цього у Києві оголосили повітряну тривогу та сказали, що ймовірно впав супутник NASA. До цього ЗМІ поширили інформацію про роботу ППО. Ми поспілкувалися з експертами та проаналізували офіційні дані, аби пояснити, що побачили кияни. По-перше, інформація про роботу ППО була помилковою. Це початкова версія, яку забрали ЗМІ. До речі, аби не читати неперевірені новини, підписуйтесь на телеграм «Суспільне новини», який буде в описі до відео. Там новини, яким можна довіряти. Повернімось до роботи ППО. Зокрема, цю версію підкріплювала повітряна тривога та оголошення, що ППО у готовності.
В країні йде війна, щось вибухнуло в небі. Ну, треба ж реагувати якось, так? Безумовно, повітряне командування «Центр» оголосило повітряну тривогу для того, щоб з'ясувати як мінімум, так? Тому що, якщо пам'ятаєте, такі випадки були, коли росіяни застосовували навіть комплекс С-400, коли, власне, він перелітав теж, ну, бо коли була повітряна тривога, фактично невчасно було подано. Так само, як і застосування балістичного озброєння, не завжди є інформація про те, що противник, власне, застосував.
Ігнат спростував роботу ППО. Коли на землю летить об'єкт з такою космічною швидкістю, навіть Петріот не допоможе.
Якщо ми не можемо збивати гіперзвукові ракети, які літають зі швидкістю декілька разів вище швидкості звуку, то метеори, вони ще швидші за гіперзвукові ракети. Вони мають часто другу космічну швидкість, тобто і можуть бути швидкістю до, скажімо, 20-30 км на секунду. Звичайно, такі об'єкти неможливо, в принципі, збивати.
Наступна версія – падіння супутника NASA, який мав впасти на землю якраз у середу. Це теж неправда, яку поширила Київська міська адміністрація. У коментарі BBC версію про супутник спростував Роб Маргет, працівник офісу зв'язку NASA. Коли в Києві пролунав вибух, цей супутник був на орбіті, а його траєкторія падіння за тисячі кілометрів від Києва. Відтак, це просто неможливо. А тепер до найбільш правдоподібної інформації. Державне космічне агентство повідомило, що, ймовірно, у Києві бачили падіння метеорита. І гучний звук та спалах – це не робота ППО, а метеорит впорався сам. Космічні тіла при вході в атмосферу нагріваються і так згорають, тому кияни почули вибух.
Головна причина того, що відбувається вибух, це те, що розігріваються його зовнішні шари, уся зовнішня частина, і одразу достатньо велика кількість матеріалу переходить в газоподібний стан. Коли у нас Велика кількість матеріалу миттєво випаровується, це у нас і є вибух.
Саме явище падіння метеоритів не є чимось незвичним. За словами Бурдака, схожі метеорити падають на Землю близько одного-двох разів на тиждень. Попередній схожий зафіксований випадок відбувся над Ла-Маншем 2 місяці тому.
Досить рідко випадає, що він прямо над великим містом відбувається. І не часто. Тим більше над містом, яке і так обстрілюють ракетами.
Нині зрозуміти, що складався метеорит та які були його розміри, важко. Для цього потрібно знайти його рештки. Згідно з даними Центру соціального контролю, він вибухнув над Київською областю. Проте його уламки можуть бути розкидані і на значно більшій площі, або їх взагалі немає, і метеорит згорів повністю. Поширюйте це відео для того, аби більше людей не споживали неправдиву інформацію. А ми продовжимо з експертами розбиратись, що насправді стається. Ставте дзвіночок і напишіть нам у коментарях про те, в яку версію спалаху ви спершу повірили.